Кирило Зайцев на позивний «Вольт» до повномасштабної війни служив у морській піхоті. Потім звільнився та працював на комбінаті «Azovstal». А наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року долучився до лав «Азову», аби захищати рідний Маріуполь.
Я добровольно пришел. То есть э, мобилизировался, ну, я пришел, я говорю, хлопцы, говорю, я служил там-то, там-то, говорю, чем я могу быть пол- полезен? Ну, то есть какая может быть моя помощь? Я пришел в своем снаряжении полностью, ну, то есть я получил оружие только, и я уже, ну, собственно говоря, говорю, где воевать, в какую сторону.
Спочатку воював на позиції в мікрорайоні Східний, там отримав поранення, а коли оговтався, його направили вже в центральний район міста. До кінця березня брав участь у міських боях і на власні очі бачив, як окупанти знищували Маріуполь.
Они здание за зданием разбирали, то есть, э, ну, пи- было совершенно без разницы, там есть мирные, нет там мирных. Они здание за зданием, они вот так вот, вот стояли, а, я видел людей в черной форме, просто, ну, их вот так вот с окна было видно, у нас очень близкие контакты были. Как вот так вот, вот стоят, вот это здание нам не нужно, вот это здание не- нам не нужно, он там вот, чтоб отработали. Ну, то есть и потом самолет пролетает, и этих зданий просто уже на карте не существует. Все.
Чимало сил росіяни кинули на комбінат «Azovstal», в якому були не тільки позиції захисників, а й прихисток для цивільних. Обстрілювали чи не з усієї зброї, яку мали. Та Кирило